Христос Воскрес! Сьогодні я подивився відео на каналі Салтаненко і хочу з вами поділитися. Мої цінності приведуть мене або до раю, або до пекла. І це залежить від мене, куди я потраплю, які в мене будуть цінності. Якщо в мене, тому що Бог знає, кож, Бог знає моє серце і що в, ме, і що в моєму серці. Якщо в моєму серці буде ідол, і в мене будуть матеріальні цінності, то я опинюся в пеклі. Прикладом є багач і Лазар. У багача був, була цінність мамона, він був матеріалістом, і він опинився в пеклі. І він був невірним. Ще Ісус Христос показує приклад про невірного управителя. І якщо ми не будемо вірні у чужому, то хто дасть нам наше? І потрібно бути вірним усьому. Я рекомендую вам подивитися це цікаве відео. І потрібно слухати духовних людей, тих, яких поставив Ісус Христос. А якщо слухати людей, яких не поставив Ісус Христос, то приходять в життя прокляття.